чотирнадцяте жовтня в Україні відзначають велике церковне свято Покрови Пресвятої Богородиці. Сьогодні християни відвідують храми та моляться іконі Покрови Божої Матері. Вважається, всі прохання Богородиці в цей день будуть почутими. З великим храмовим святом сьогодні відзначають День захисників та захисниць України. Разом з тим, віряни під час служби здебільшого моляться про якнайшвидше закінчення війни та здоров'я військовослужбовцям, які боронять країну.
Сьогодні свято е, Покров Пресвятої Богородиці, а ще захисників е, нашої вітчизни, державне свято. Але так як війна йде, то свята ми не свя... як на державному рівні не святкуємо, а всі, хто може прийти в храм Божий помолитися, всі прийшли помолитися за заступництво Пречистої Діви Марії, щоб нам допомагала перебороти те зло, яке накрило нашу державу.
Покров Пресвятої Мами. Раніше він своїм омофором покрив і закінчилася війна.
Колись козаки в бою були, і дуже великий був бій. І Діва Пресвята прикрила своїм покривалом, що цих козаків ніхто ніколи не побачив, що вони були в тій печері, були спрячені. І ми вистояли, перемогли. І на сьогодні, я думаю, так само буде. Ми обов'язково переможемо.
Я молю Бога, щоб допоміг, щоб мир на землі був. У мене є внуки вже, якраз у такому возрасті, що дочекалися такої неблагодаті. Та молю Бога і Діву Пресвяту, щоб допомогла, щоб ся війна кончила.
Перший Покров був заснований восени тисяча сто шістдесят четвертого року князем Андрієм Боголюбським. Він, будучи на одному з військових походів, читав давні перекази. Дізнавшись про диво, яке сталося в десятому столітті, коли мученик Андрій побачив Богородицю, князь вирішив на честь події заснувати свято.
Покров об'явився, як ми знаємо, це в той момент, коли йшло загарблення Константинополя, і Божа Мати з'явилася і показала свою силу, силу могутню, яку вона має через Ісуса Христа. Має через Ісуса Христа, тому що Христос їй довірив, довірив все людство. Знаєте, коли помирав на хресті, покликав, каже, жінко, до учня Івана Богослова, каже, це син твій, сине, це мати твоя. Тобто в такий спосіб вона, Божа Мати, стала всього людства, тих, які вірують, тих, які бажають від неї якоїсь допомоги.
За повір'ями, нині не можна займатися фізичною працею та клопотами по дому, але можна займатися приготуванням святкового обіду. Також цього дня не можна сваритися, лихословити та бажати іншим зла. Вважається, чим більше в домі буде гостей, тим більше на нього чекає достатку.